Друзі, привіт! Мене звати Svitlana, я вітаю вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. Зараз сиділа, в'язала рукавицю, ось майже вже дов'язала пальчик, хочу відкласти, зараз поміряти і потім вже робити закриття. І змерзла. Відкладаю цю свою роботу і хочу побігти на кухню грітися до грубки. Зараз немає електрики, в будинку вже дуже холодно, в мене вже червоний ніс і замерзлі пальці. І є світло. Зараз трошки буду прогріватися. Потрошку буду прогріватися, тому не треба йти до грубки. Ось так. Ось так буває. Сьогоднішнє відео — це буде запрошення в спільний проєкт українських в'язалочок «В'язання незламних». Хотіла швидко сказати. «В'язання незламних». Організатором цього спільного проєкту є Олександра Пайк. В неї є канал на YouTube. Я думаю, що українські в'язалочки її всі знають. Ось, і мета цього проєкту – згуртувати, надихати, популяризувати український контент і показати українських в'язалочок, які ми незламні, ми такі є, як ми продовжуємо творити в складних умовах, да? Ніхто не скаже, що це легкі умови. Ось, але все одно ми продовжуємо творити, продовжуємо надихати, продовжуємо зігрівати себе, своїх рідних, бійців ЗСУ, діточок з дитячих будинків, да? Багато дівчаток в'яжуть на благодійність. Ось так. В рамках цього спільного проєкту має вийти 5 відео. І ці 5 відео мають заторкнути 4 теми. Так, у нас є 4 теми, на які ми будемо в'язати. Перша тема – це в'язання для ЗСУ. Да, я вже сказала, що багато дівчаток в'яжуть на благодійність. Це можуть бути шкарпеточки для бійців, це можуть бути балаклави, це можуть бути безрукавки. Зараз холодна пора року, і це дуже-дуже актуально. Тому в цій темі можна багато чого нав'язати. Друга тема – це те, що давно треба було зробити, на що не вистачало, можливо, часу, або відкладали щось. Да? Думаю, що у кожного є такі бажання свої, да? Або ті проекти, які відкладені до кращих часів через брак часу. Третя тема – це в'язання для улюблених. Да? Тут теж така обширна тема. Це може бути для себе улюбленої, це може бути для діточок, це може бути для чоловіка, це може бути для родичів, це може бути для домашніх тваринок, да? Або для улюблених подруг. Зараз свята йдуть, багато хто в'яже на подаруночки щось. І четверта тема – це для перемоги. Щось для перемоги. В рамках цієї теми теж такі ідеї, які нам накидала Олександра, да, це може бути так само для ЗСУ в'язання, так, для наближення перемоги. Це може бути щось символічне, якась символіка, або сердечко в кольорах прапору, да, або, можливо, якась іграшка, яка, ну, така символічна, да, або щось може бути таке святкове, щоб ви одягли на перемогу, або щоб у вас щось асоціювалося з перемогою. Ось така теж різноманітна тема. Як сказала, має бути 5 відео, 4 тематичних і 5 відео заключне, в якому покажемо всі готові роботи або розпочаті роботи. Да? Тут не обов'язково завершити ці роботи, тому що ми живемо в таких реаліях, коли не все від нас залежить. Так, сьогодні є можливість в'язати, завтра є можливість, немає бажання, ось, а ми маємо це робити не через силу. Ось так, 4 теми. В першому відео сьогодні, у вступному, я хочу заявити першу тему, яку я беру. Да, вже в наступному відео покажу вам, через тиждень відео має бути, покажу вам, що ж я зв'язала, і заявлю вже наступну тему, да, що я буду далі брати в роботу. Одразу хочу сказати, що, скоріше за все, тему для ЗСУ я брати не буду, тому що не маю можливості, по-перше, не маю часу, да, на таке в'язання, на жаль, ось, і немає тут можливості у мене оперативно робити відправку. Але в рамках цієї теми я планую зробити донат, да, відправити донат. Я це роблю, тихо роблю, коли є можливість, відправляю на благодійність кошти, да, на якісь там на збори, на якісь збори. Я думаю, що в рамках цієї теми я зроблю так само. Ось. А першу тему, яку я хочу для себе взяти, це те, що треба було давно зробити. А саме мені треба шапка. Я сьогодні вкотре одягала шапку доньки, ось, тому що тут у мене шапки не виявилося. Всі шапки залишилися в Києві вдома. Ми як поїхали в лютому, коли була така, пам'ятаєте, була в нас така погода більш-менш тепленька. Я приїхала сюди без шапки, тут я собі шапку одну зв'язала, але віддала її мамі, тому що похолодало, вона частіше виходить на двір до тваринок наших, до зайців, курей, і я віддала шапку їй. Ось, а сама залишилась без шапки, і коли треба, я беру у доньки. Ось сьогодні я теж була в дитячій шапці. Але у мене є розпочата шапочка для себе. Ось така пухнастенька, жовта, я вам показувала у влогах. В мене є достатньо ниток, я хочу зробити тут два відвороти, да, щоб два рази воно відверталося, і така була цупкенька, трьохслойна шапочка. Так, має бути тепленька. Тому в рамках цієї теми я хочу в'язати шапку ось цю собі. Вона мені дуже потрібна. І І її треба було давно зв'язати, бо вже треба її носити давно. Ось так. Дівчата, хто хоче долучитися, обов'язково долучайтеся. Пишіть в коментарях або переходьте на канал Саші і пишіть їй, залишайте їй коментар під відео, або залишайте мені коментар під відео. Я вам дам посилання на канал Telegram, долучитесь і теж будете приймати участь у цьому проєкті. Я всім дякую за перегляд, бажаю вам тихих днів і всього найкращого.